А кажуть, що Галина дочка не просто потрапила в лікарню. Хотіла собі віку вкоротити. Та зрозуміло, бо на неї навалилося з цією війною. І смерть батька, і переселенці свекри без документів речей, і хвора дитина, і чоловік в піхоті. Як витримати? Так що, вмирати? Треба було звернутися по допомогу. Та до кого? Кому ми тут потрібні в забутому богом містечку? Ну, давайте подумаємо. От ти, Катря, хіба б не допомогла їй? Ти ж фельдшерка. Я, да, я могла би. Та й нова сімейна в нас гарна, вона теж допомогла би. А вона цю, як її, психологію вивчила. Їх збирали в Києві і навчали. Он в бібліотеці дівчата збираються, якась група, самі організувались і допомагають одна одній, звуть до себе. Та ми така сама група, і ми допомогли б. Я б з дитиною позаймалася. Ти б для свекрів одяг би позбирала по сусідам, а я закрутками поділилась. Та й голова наш казав, щоб звертались, він дасть соціального працівника. Якого? Петрівну? Петрівна хороша. Вона вміє, навчалась багато. Та дівчата, ми всі допомогли б. Або мій в комп'ютері знайде допомогу. Бачили, скільки телефонів психологів по телевізору показували. Там безплатно.
Навіть якщо ви живете в маленькому містечку чи селі, вам завжди готові допомогти і соціальні служби, і медики, і активісти громади. Багато телефонів довіри працюють в нашій країні, щоб надати безоплатну цілодобову допомогу. Шукайте допомогу для психічного здоров'я або створюйте групи взаємодопомоги самі. Ми повинні зберегти себе.